Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Дуже тепла днина сьогодні. Яке в нас сьогодні число? 19 чи 20? Ой, загубилася я в тих числах. <laughs> 20, мабуть. От, і що? І дуже тепло, дуже тепло. 20 вересня. Це не єдиний такий теплий вересень. Але оскільки дуже тепло і навіть спекотно, я от не за правилами, швидше за все, що сіла і знімаю, бо камера проти сонця, але якщо я сяду так, щоб камера була за сонцем, то мені буде загарячо. Насправді хочеться ще зловити такі останні дні, може, тепла, чи крайні дні тепла. От, але і, ну, якби я не прихильниця бути на сонці, особливо в такі години, як зараз, вже за південь чи по полудні. І, відповідно, сонце не є безпечне в такі години. Тому я насолоджуюся в тіньочку. І така погода, така днина, така теплота, такий прекрасний м'який вересень, принаймні кілька днів вересня, бо зовсім недавно було холодненько, <laughs> були в куртках, в чоботах. От навіть шапки вже почали шукати, але ні, прийшла якась гарна хвиля, завтра буде ще спекотніше, потім ще. Надихнула мене відзняти нарешті відгуки про прочитане, про ті книги, які я прочитала. А прочитала я немало, я не лишень говорю, що я читаю, я люблю читати, я пропагую читати. Давай читаймо, приєднуємося до читання і так далі. І так далі. Ні, я читаю, не просто говорю і не просто купляю. І я намагаюся вже зупинитися в придбанні, бо в мене, можна сказати, вже міні-бібліотека є. Навіть от я щось там собі шукаю, ага, якась там ситуація сталася, мені треба по психології, хочу щось підчитати, розібратись. Пішла, гоп-гоп-гоп-гоп, знайшла книжечку, дійсно є, допоможе мені щось там прояснити. От, але і часом хочеться щось купити, десь прочитала в Фейсбуці, хтось там мені в коментарях написав. І я пішла, знайшла ту книгу, а я купиш одну, бо ж доставка безкоштовна переважно від певної суми <laughs> і так далі, і так далі. Тому я купляю, але я й читаю. І ось, нещодавно, ні, не нещодавно, насправді в липні вже скільки то вже місяців тому, можна сказати, що 2 місяці, майже 2 місяці тому я прочитала оцю книгу. Наталена Королева «Шовкова пані». Я її придбала, це є Віват Класика, це є українська класика, Віват Класика, серія, так, Віват Класика, бо коли заходиш на сайт Віват або на будь-якому сайті, магазині продажу книжок, можна от знайти видавництво Віват і серія Віват Класика. І в мене вже неодноразово, хто слідкує за моїми відео читальними, так, чи відгуками про книги, знає, що я от Ну, візуал. Я люблю от щось таке яскраве, кольорове, і от оця класика, оця серія, от вона мене привабила спочатку не так творами своїми, не так вмістом чи змістом, так, як барвою. І я <laughs> деякі книги купляла, от мені треба саме ту барву, а це якраз та книга, я мушу ту книгу купити. Наталена Королева була теж з тих, що от я побачила, що вийшла книга, взяла і купила цю книгу. А потім десь в Фейсбуці, якийсь із груп, де є відгуки теж про книги, хтось це писав відгук саме про цю книгу «Шовкова пані». І з перших рядків там був такий відгук, що я думаю, ого, оце так добре, що я купила. Я перестала читати той відгук, щоб, ну, якби не було, ну, не було так мені вже частина відома, так, тому я зупинилась. Так, не дочитала його до кінця, але я знаю, що в мене є книга, і от той початок відгуку мене він наскільки заохотив, що я вирішила, от беру цю книгу наступну. Я не знаю, як у вас, але коли багато книг, от, наприклад, в мене я накупляю, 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 за тиждень можу і книжок 10 купити. А потім думаю, так, я оцю почитаю, потім оцю, потім оцю. Але от такі відгуки, як я натрапила на Фейсбуці на оцю «Шовкову пані», вони переінакшують, так, плани, і ти відкладаєш свої попередні плани, дочитавши, звісно, попередню книгу, і береш оцю позапланово. Що я скажу? Насправді, коли я читала, я почала читати її з передмови. Я не всі книги передмови читаю, насправді, бо я не хочу, щоб мені хтось там розказував, про що там йдеться, мається на увазі пояснював, так? Але от тут передмова мене зацікавила, бо загалом про цю книгу я дещо чула часом, десь там як щось мелькало, що вона досить таки якась, ну, така загадкова ця авторка, загадкова людина, загадкова твори і так далі, і так далі. Вирішила я тут все прочитати, нічого не пропустити. І потім почала, от автобіографія є, автобіографія теж мені здалася дуже цікавою, і взагалі, кажуть, інформації дуже мало про цю авторку, фактично дуже багато чого спирається на автобіографію. Зацікавила мене автобіографія, знову ж мені було так, я то все уявляла собі, і мені було важко це дійсно повірити, так, в усе, що пише в автобіографії, усе, що пише про цю авторку. Потім пішов твір, пішов її твір, от «Без коріння, життєпис сучасниці». І той твір, ну, він мене лишив такі цікаві двозначні враження. Знову ж, чому двозначні? Тут теж зачіплена тема московитів і Московщини, і їхніх немитих, не будемо далі казати, що, от Московської церкви і того всього.
І то було, ну, часами дійсно смішно, хотілося посміятись, пореготати, як то все описано. І я не могла повірити, що це писала людина, які там роки, 1800, 1900 якийсь початок. Ну, от не могла я повірити, мені так видавалося постійно, що це пише людина-сучасниця моя. Тобто, що це хтось написав, або хай не моя навіть, але десь от, ну, років там 10-20 тому, коли вже от, так, ми віддалилися, відділилися нарешті від тої імперії, від того зла і так далі. І от людина вирішила написати. І мені, кажу, я не могла повірити, що це пише людина 100 років тому отаке. Дуже мені було воно цікаво. Також було, ну, звісно, цікаво дізнатися про традиції. Тут багато згадано Іспанію, а Іспанія – це взагалі моя любов. Я дуже люблю країну Іспанію. Ну, за що я люблю? Я не є там, що от в Іспанію це прекрасна країна, Україна ні. Ні, я люблю, ну, якби, природу Іспанії. Я люблю там відпочивати на морі. Пощастило мені кілька років відпочивати там на морі. Їздила я туди, відвідала кілька міст. Ну, ключові переважно це міста великі, відомі, але, думаю, можливо, ще потраплю в якісь такі менші містечка, побродити тими вулицями автентичними. От, люблю все іспанське, от, оці ось їхні гітара, оце фламенко. Ну, і який їхній стиль життя, як вони люблять поговорити, оце про мене, я люблю поговорити, і от <laughs> вони теж дуже люблять поговорити. І ми були на Пальма де Майорка, ой, то взагалі. По-перше, так, їхали, ми були не в самій Пальмі, а недалеко. Давно, давно вже це було, у 2013 році, чи в 2012-му навіть давно. А от, і їхали ми в ту Пальму автобусом. Ну, такий маршрутка, міський автобус, чи там міжміський, ну не міжміський, а приміський автобус. Їдемо ми, троє нас, та українською ми говоримо, ну і сидить збоку, я так розумію, іспанець. І ми говоримо жваво, що обговорюємо, наші емоції, купа, вирвалися нарешті. Ну, зовсім інакше, зовсім, хоча Львів дуже гарне місто, я дуже його люблю, і багато таких цікавих закутків, але все-таки, ну, Пальма де Мальорка так, і взагалі Іспанія, інша країна, емоції, враження, ми говоримо, активно щось обговорюємо, сидимо ззаді, на бамбетлях, чи як то правильно говорити. І якийсь іспанець вже не витримує, такий старшого віку, і починає до нас щось говорити. Не претензії, а починає з нами. От бачиш, що ми так жваво. Він щось нам по-іспанськи, ми їм по-українськи, він нам по-іспанськи. І ми так цілу дорогу, скільки там півгодини ми їхали, говорили, говорили. Потім пішли в якийсь магазин, стоїть черга, і продавець, продавчиня відпускає, тобто щось там та людина, яка купила, так і пані, чи то сеньора, точніше, вона вже розрахувалась, але ще говорить щось продавчиню. Стоїть черга, і нікому все окей взагалі. Ну і вони говорять, вже вона починає відходити і знов вертається, і знов щось починає говорити з тою продавчинею. А черга стоїть, абсолютно не реагує. Я так розумію, що там всі іспанці, їм однаково, бо в нас вже починає закипати. Ну як, та скільки можна вже говорити?
І потім, от кажу, коли я читала цю книгу, мені наскільки от ті емоції згадувалися, ті часи, якісь події і так далі. Ну, загалом іспанське я дуже люблю. Я ходила на Дон Кіхот в наш театр опери і балету імені Соломії Крушельницької, Львівський оперний театр. І взагалі, якщо я бачу щось Іспанія, іспанське, то я дуже велика ймовірність, я на це піду, послухаю, куплю і так далі. Але повернімося, бо в мене такий довгий ліричний відступ, так Іспанія мене надихнула поговорити. Повернімось до книги. Книга неймовірна. Кажу, дуже було цікаво сюжет, дуже було цікаво, от як, от, ну, якщо так, я не мушу сумніватися, чи то я не маю сумніватися, я маю довіряти, <laughs> мабуть, що тому, що написано. От як людина, от таке в неї, такі життєва дорога, життєва доля, ну дуже цікаво складена. От, і потім, звісно, твори. Крім «Без коріння», тут є ще кілька «Шовкова пані», звісно, твір, тут є сторінка з книги, от, «Гонта», тобто є тут твори кілька, дуже цікаво читати було, дуже цікаві сюжети, захопливі, теж перечитуються на одному подиху. Ця книга мене наскільки вона якби затягнула знову ж таки, вибачте, що я знов затягнула, затягнула, затягнула. Не всі книги мене так затягують, ні. От, наприклад, Володимир Винниченко мене аж так не затягнув, я її мусила дочитати. А цю книгу я хотіла читати, і мені шкода було, що вона закінчилась. І тут примітки, тут такі довгі примітки, тут дуже велика частина книги примітки, сторінок, так, 297, 300, 365, майже 100 сторінок це примітки. З однієї сторони, я примітки полюбила саме завдяки оцій серії «Віват Класика», бо вони в кожній книзі є примітки в кінці. І я багато чого для себе відкриваю. От, наприклад, якісь там твори я відкриваю, якихось там науковців я відкриваю, якісь повісті я відкриваю, якісь, знову ж таки, авторів я відкриваю. Тобто я тут теж щось пізнаю. Але мені, наприклад, шкода так, що тут за 100 сторінок можна було ще прочитати якийсь твір і більше пізнати доробок цієї авторки чи якогось автора. Ну, але то таке, як є, так є. Тому я з захватом прочитала, я не покладала великих надій, але вони просто не то, що виправдали, вони перевершили будь-які мої очікування, бо кажу, тут і сарказм, і висміювання, і дійсно от 100 років тому, 300 років тому є болото, болото московицьке, так, вони пішли з болота, вони туди і прийдуть, надіємося, що ми їх там і лишимо в тому болоті. От, і є Україна, так, цивілізована, європейська культура з європейськими цінностями, з просто неймовірно багатою спадщиною, як культурною, так і науковою. Нам дуже всього багато забороняли, скільки було указів, і Емський указ, так по мові, прямо жорстокий указ. Але все одно ми змогли вистояти, змогли викрутитися, в яких умовах тоді люди могли творити.
Попри ті всі заборони, вони творили, вони несли українську мову. І вернімося до теперішнього, бо мені й далі пишуть коментарі московицькою мовою. Живуть люди в Києві, пишуть, я з Києва чи я з-під Києва, що там бракує вам, де вам бракує, я не знаю, яка ланка у вас там не спрацьовує, але для чого мені писати далі російською мовою, що з вами не так, люди, я не розумію. У вас єдині цінності з одним з головних терористів світу, так, президентом, теперішнім президентом московицької країни, Московицької імперії. Як ви можете далі то нести в люди ту всю мову, я не розумію, не розумію. І от кажу, і людина, знову ж таки, з такою біографією в Іспанії вчилася, жила яку велику частину часу, і українську вона от вивчила, захотіла і так, от відчула Україну, так, і своє коріння з Україною. На додачу, ця книга мене надихнула, і наші видавництва дуже молодці, і я дякую всім, хто слухає мене і хто купляє книги, і вживані, і тим більше нові, що ми підтримуємо видавництво. Видавництва можуть існувати, хай зараз, мабуть, це не є розквіт їхній, вони швидше за все зараз ще, ну як би там, на краю, на грані так, фінансових можливостей це все роблять, враховуючи, скільки всяких було перипетій, то фактор друк розбомбили, то наш формат влучили в склад чи в друкарню, теж багато чого було втрачено. Але ми підтримуємо, вони друкують. І от Василь Королів Старий, чоловік пані Наталени Королевої, так, теж є його твори, вибрані твори, я придбала і теж буду читати. І якби я не читала цю книгу цієї авторки, я би не знала про ту людину, про її чоловіка, і що він теж творив, і що він теж писав, і я би не придбала. А так я придбала, підтримала, розширю свій кругозір, розірву оті всі, оте все, що Радянський Союз, той совок і та імперія зла намагалася заховати, замурувати, забетонувати і так далі, і доказати, що ми молодший брат, ми якась там, яка там мова, провінційна і так далі. Ні, є в нас були, і кажу, як люди в тих умовах виживали і писали українською, і ризикували, і як тепер поводяться люди наші без ризику, так, ну, задумаєшся, задумаєшся і не розумієш, що в тих людей в голові. Але читаймо, дуже раджу, от просто раджу прочитати цю книгу, навіть якщо вам всі твори не зайдуть, бо тут деякі містика, так, я скажу трішки містика, але без коріння, ну просто я б сказала, що дуже вам мав би зайти, почитати, <laughs> посміятися знов з тих боліт. Та смішно, болота болотами, але в них та, роблять вони нам дуже багато біди. Проте та біда мусить бути якось потім покарана, притягнута до відповідальності, так. І так, рвімо ті пута з ними і зв'язки з ними, не показуємо, що ми маємо щось спільне з нами, не користуємося тою мовою вбивці. Є прекрасна українська мова, для чого то далі нести те болото.
в наш інфопростір. Шовкова пані, Наталена Королева, 5 з 5, 10 з 10, не знаю, максимум можливих. Дуже раджу, дуже рекомендую. Ви точно отримаєте емоції як пізнання, як нове для себе відкриєте, так і, звісно, що посмієтеся, є тут гумор, є тут іронія. Різнобічно цікавий буде пізнавальний твір. Раджу, купляйте, читайте і мені лишайте відгуки. Хто ще читав цей твір? А може, ви ще читали щось Наталени Королевої? Я не дуже шукала, я не скажу, що я дуже сильно шукаю от кожну книгу, яка мене вразила, я беру і автора все скупляю. Хоча виняток був Нечуй Левицький. Мене наскільки вразила Чорним морем і наскільки вразило те, що я знала тільки практично один єдиний твір перед тим «Кайдашева сім'я», що я шукала. Так, я шукала, я хотіла скупити багато його творів, але поки що не знайшла. Хіба в букіністі, в раритетній книзі 2000 за книгу я поки що не готова віддати. Але, можливо, хтось шукав щось Наталени Королевої і мені підкаже, що іще є, що ще варто купити, почитати. Буду дуже вам дякувати за такі відгуки. І, як завжди, дякую за будь-які відгуки, за активність під відео. Тримаймося, гуртуймося, спілкуємося українською, читаємо українською і пам'ятаємо, Росія вбиває, все російське вбиває. Так, російська мова – це є мова ворога. Російська мова роз'єднує Україну і українців. Всім до наступних відео і па-па!